Поблизу села Лугове Бірківської сільради сталося ДТП. При виїзді на місце події було встановлено, що на автодорозі Мерефа-Павлоград водій автомобілю «Шкода Фабія» не впорався з керуванням і зіткнувся з автомобілем «Фольксваген Джета».
Данное ДТП случилось 21 числа этого месяца в районе 23:00 по дороге Мерефа-Павлоград в районе села Борки. Значит, по предварительным данным, один из участников ДТП ехал на автомобиле без включенного светофара в темное время суток, ну, в результате чего случилось ДТП. Три человека получило телесные повреждения, несовместимые с жизнью, и два человека были доставлены до Змиевской больницы.
Обидва водії транспортних засобів загинули на місці події. Пасажирка автомобіля «Фольксваген» при транспортуванні до лікарні померла, не приходячи до тями. Ще два пасажири цього ж автомобілю отримали чисельні тілесні пошкодження різних ступенів тяжкості. Їх вчасно госпіталізували до Мереф'янської центральної районної лікарні та надали медичну допомогу. Зараз потерпілі знаходяться в тяжкому стані. Серед постраждалих мешканців Зміївського району немає. Триває слідство.